Ну що, дорогенькі, ми прийшли доволі в інтересне місце, я вам, звісно, об'ясню. Оце, звісно, нереальна щелепа, ну, вона зроблена, але тут знаходяться реальні кості динозаврів. Розкопки були проведені в Монтані. І тут ще є другі, коротше, по-моєму, райони. Я вже не пам'ятаю всіх, але от бачите, ось отак проводилися розкопки. Ви собі так можете прикидати. Руки, ну, мужика і от лапи. Ну, звісно, вони всі ті динозаврчики, ну, вони різні, як би кажуть, їхні ну, розміра. Ну, дещо вас дуже впечатлить, я вам кажу, що. Ой, тому що я сама послухала, ну зараз я по пам'яті все буду вам, як кажуть, з прискоренням, що мені розказували, буду, коротше, це розказувати. Тут історія дуже багата, да. Допотопний, це допотопний практично світ. Розміри були дуже великі, без всяких, ну, я без всяких цих во. <laughs> Зараз вже без всяких сомнень. Ну, ось тут можна бачити, бо я так зрозуміла, що зуб чи що. Ага, ну, rock types, а різні різноманітні ці во fossils. Скам'янілості, коротше, які були відкопані, одним словом. Ну, зараз ми підемо більш до реального. Ну, цю частину, ну як вам, ми так її проскочили. Тут, звісно, ну я не сильно такий, знаєте, любитель там всяких цих камушків, а от що саме інтересне, то ото бачите, теж віднайдені fossils. Тепер дивіться, що саме цікаво. От можна побачити, бачите, як його треба, щоб, коротше, ну, дійсно його знайти, відкопати, оте, що було. Бачите, скільки це роботи. Скільки це роботи. От бачите, який камінець. Що на ньому застило в допотопного світу, те й осталось. Тепер дивіться, я вас зараз сильно удивлю. Ось оце називається, ну. <laughs> Ой, брачіозарус, окей, йому тільки 3 роки. 3 роки. Це, да, то не його костів немає, це, звісно, зроблений макет. Ну, йому тільки 3 рочки, понімаєте? А от у цього брачіозаруса, придивіться собі, оце дорослого нога. Оце тільки нога. Он, бачите, отому сходить. Оце нога. Ну, а це 3 роки, ну, ви бачите, да, це baby. Ну, тепер, ну, я точно неправильна людина, щоб вам показати. <laughs> Не знаю, як вам показати цього Красавця. Ну, коротше, я дуже маленька, я не знаю, що тут вам, як вам його показувати тут. Он. Просто не знаю, як вам тут показувати його. Ну, ви поняли, які раз. Пішли далі. Тепер дивіться. Ну, це, звісно, це нереальний, це вони зробили. Ай, цього дикобраза, оцей реальний, оце шкелет реальний. Камптосарус. От отих, коротше, дикозаврів було. Це реальні. Це реальні їхні кості. Якщо ви навіть придивитеся, сустави, це все реальне, нічого не поділано. І це просто знайшли, і вони докупи його, як кажуть, зложили. Це з другого штату. Зараз мені інтересно. Десь воно повинно бути написано, упомянулось. Бачите, які ребра його. Ну, коротше, це ужасно. Я не знаю, ну ви що? Ви що, я з таким, з ведмедями вам казала, в своєму роді зустрічатися. Тут тільки тако глянеш і все, і більше нічого не захочеш. Село Піфес, Посто і Постосачус. Ну, я їх навіть, я не знаю, чи наскільки я правильно їх вам можу прочитати. Так, де ж то вони відкопали? Який це штат? Тут все, тут, в цьому штаті. Ну, штат Тексас немає їх. Ну, пошли, тепер ми все-таки подивимося. От анте теж чудо. Оце реальні кості. Це реальні кості. Понимаєте, по цих відповідних костях. Так, що це? Fossil. Оце щелепа. Щелепа динозавра. <laughs> Да, оце ужас один. Я вам серйозно кажу. Тепер дивіться. Ой, красавчик, мама моя мила. Цей красавчик теж реальний. Ой, воно мене просто аж передьоргує. Я тако дивлюся і не знаю, що вам показувати, де його голова, де його жопа, одним словом. Подивіться. Подивіться, які здорові вещі. Ви подивіться, яка нога. Ви можете глянути. Ви можете глянути. Подивіться, яка голова його, цього динозавра. Ой-ой-ой-ой-ой. Реальні, чуєте? Це реальні. Це я знаю, ми до цього часу, якби кажуть, тільки таке бачили. Ну, он. Реальна башка, ну вам воно це не передає, ну це ужасно велике. Це розмір, весь мій розмір, мабуть, метр 50. Серйозно, без всякого цього во.
Ну, я думаю, оце то таке чудо його зробили. Ну, оце воно реальне. Так, як же ж то він називається? Було б добре вичитати. Я не бачу його названня, цього красавчика. Може, трисератопс. Ой-ой-ой. Ну, коротше. Да, оце тобі розкопки. Все ж таки для нас багато що сохранилося. Далі, Texas Критасорос. Критасорос. От тобі Критасорос. Ну як вам? Тоже реальний він, бачите, да? Там он коло нього це всі реальні. Всі реальні. Ну от. Іносорос якийсь. Ой-ой-ой. Коротше. Ви мене поняли, да? Ото то чудо. Тепер ракушки, то тут, а це більш в Тексасі понаходані, ну, оці во всякі іскопаємі ракушки, як ви можете побачити, да. Ну, тепер дивіться, реальний, ото реальний, гляньте, який, та я не знаю. Слухайте, це, мабуть, ну, до 5 метрів, може. Я не знаю, 5 чи 6 метрів. Реальні. Ви дивитеся на реальні вещі. Це реальна голова його відкопана. Бачите? От тут така шия реальна, кості, вони всі позложувані. Не видумані, не придумані, щоб вам показати. Ноги. Ой. Да, дуже серйозно. Тепер я вам хочу підійти і все-таки показати. Оце нога. Бачите, якщо навіть ви сильно придивитеся, то ви побачите шкуру. Шкура, от тобі шкура. Бачите, як воно все збереглося? Нога зі шкурою його. Які розміри, да? Sorry, я тут і на стороні перевожу. Ну, страшне, оце страшне. Я не знаю, що ви собі думаєте по тому поводу. Но, звісно, я то думала, що то дітське, але це не дітське. А зараз вам покажу ще цікаво. Ви, мабуть, не бачили, отут є X-ray. Значить, от тобі зародиш яйця. І ось отут можете роздивитися. Оце голова, оце спина, бачите, да? От тобі, це, коротше, ну, зробили, коротше, зуміли навіть і це зробити, представте собі. Тепер я вам покажу яйця. От, бачите? 6 фітів, <clears throat> 33 ЛБ. Неплохо, да?
Сітіпаті якийсь, <laughs> хто його знає. То там той, що ви бачили, раптор. Тепер Теризіносарус. Оце його яйце, бачите яке? Це Сегносарус. Он, будь ласка, це його яйце. Це теж Сегносарус похожі. О, це серйозний, 7 тонн. Оце виростає з цього яйця, виростає 7 тонн. Він, бачите, навіть показують, як воно їло. Хадросарус. Окей. Тепер подивіться сюди. Оцей динозавр, видно, що в нього було навіть встановили, зуміли встановити, що перелом, коротше. Він був пошкоджений, але він, хай там дерчить. <laughs> Мама там каже, дерчить. Але він зумів вижити. Он, бачите, от встановили повністю нога зі шкурою. Тут перелом вони навіть показують того динозавра. Ну, таке. Це так динозаври заводять, заводять, то таке є. Ну, от зараз того великого, що я вам казала, да? Ото він, оце страховився. От дивіться, будь ласка. 46% preserved динозавра skin fossil have came from Hadrosaurus, коротше. Ну, від якогось хадросаруса. Оце з розкопки, це в Монтані, де його знайшли. Бачите, да? Ну, вещі дуже серйозні, да. Ну, от він знайдений в Монтані. Ну, так. Хадросарус. От якийсь такий хадросарус, я знаю. От таке названня. Ну, от далі, як помало, коротше, витягували того хадросаруса <laughs> чи якогось інакшого саруса. Ну, от бачите, оце тобі розкопки, он коло. Ой, скільки це труда треба, щоб розкопати, ну для нас, щоб ми могли бачити, що були тварини огромніших розмірів до потопу. Хто з вас не вірить, продовжуйте не вірити. Ми сильно не будемо вам розпинатися і доказувати, що Біблія права, і те, що в Біблії написано, так і амінь. Бажано вірити. Так що хто з вас не вірить, я знаю, що там в мене підписано всяких людей. То що я вам хочу сказати? Бог є живий. Те, що написано в Біблії, воно дуже реально. От, бачите, оце витягнули його лапу, щоб для нас показати і удостоїти, що були огромніші, розміри були великі. Світ був створений, він був великих масштабів, особливо до потопу. Ну, а тепер хочу вам показати, я не знаю, чи то найбільший динозавр, ну, це не динозавр, крокодил. <laughs> Ой, ну ж ви пойміть, я не знаю, чи ви розумієте, за які ми розміри дивимося. Як же ж вам показати мене і його? Щоб ви могли поняти, ото він, то я навіть не дійшла до його башки. Якесь таке страшне. Я вам хочу сказати, навіть щось страшно коло нього присісти. Ну що, як вам такого понравилося, да? <laughs> Бачите, мама каже, що влізу сюди, влізу. Ой, ужас один. Ой, коротше, кошмар один. А там вже далі буде астрономія, ну це таке є. Я думаю, що вам було дуже цікаво. Повірте, що мені було дуже цікаво. Оці всі розкопки, це просто, я не знаю, як воно все підтвергає і говорить, що наш Господь живий. Все говорить. Навіть оці кості, які знайдені, і ті говорять, що Господь є живий.